І ми будемо знімати як. Кажи, Марусь, сама.
Ми будемо, коротше, знімати, як дикі пси. Ну, вони поки що не дикі вовки. Ну, я вдарю їх, то я вдарю того, і вони будуть дикі. Ну, я його вдарю, вони почнуть бути дикими, тих два вовка, а це приручені два. І подивимося, хто виграє.
Дикі вовки чи приручені? Зараз чекай. Зараз.
Менше звук.
Не менше звук. Забери голову. Так.
Ну,
Але зараз. Давай.
Раз, два, три. О, дивіться, вони дикі. Вбили, приручені вбили.
Приручені вбивають диких псів. Хто таке бачив? Дикий пес наоборот має бути сильнішим.
Я не бачила. Да, такі пси наоборот мають бути сильніші.
А тепер покажи екскурсію по замку.
Ти бідний поранений. Ну, тут на ринку ставили. Як ви помітили, у мене два пса. А, я понял, що ви хочете. Ну, подумаю, зламав. Я герой.
Ми граємо в креативі, так що.
Що?
Так що, так що.
А два які? А мені третього там не зробіть.
Третього.
Не хватає вас двох.
Прикинь, він вже там є. Чи нема? Ні, нема.
Я нема.
Так, давай.
Зараз.
Ой, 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 ой.
О!
Хто музику включив?
Виключай!
Для чого ти це ламаєш?
А де музика? Звідки музика в мене?
Та музика з самої гри. Давай, будеш показувати, ніби ми заходимо.
О, ні, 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 о, ні, о, ні. Ой.
Здрасте.
Здрасте.
<laughs>
Давай, екскурсія по замку.
А,
Давай, ти заходиш, і яка фігня. Та посади їх в хаті, най сидять.
я одного візьму з собою. Сядь. Так вже ділов наробив. Ти теж.
І того теж посади. Ти ще на шнурку.
Ні, так хай буде. Ну, почнемо.
Ні, давай, вийди, яка буде дорожка. Там ж ти ще дорожку ми строїли.
О, песик вийшов. Виходь.
Так. Бачите, ми в городі, в селі. Тут така дорожка.
Я ніби як президент.
Та Малюс, біжи скорше.
Зараз. Ми як ніби президент створили двох, чотирьох охоронників.
Лампочки, бачите?
Ну, це лампочка, щоб не було страшно вночі ходити дурям.
І 4 голема ми зробили. Покажи, як робити голема.
А мені 5 хватає, 4 хватає голема.
Та не буде 5.
Зараз я покажу тих големів.
О, големів. У перший.
Іде в дім.
Бо світло ж. Світло ж, вони не бояться.
Ну, да. Во, один голем, другий голем, третій голем.
Де третій?
Во. Один, два, три і чотири.
4. Покажи, як п'ятого робити.
Ой. Так, зараз ми покажемо, як робити голем. Та й песик. <laughs> Він іскопався. Так.
Так. Дивіться, що нам треба брати.
Вибираємо ми. Аво.
Дивіться.
Беремо ми отакі. Блок заліза.
Блок заліза.
Ну і можна гарбуз такого, можна.
І Джек ліхтар.
<clears throat> Да. Я беру Джек Ліхтар.
І таким способом.
Строїмо ми отакий хрестик. Не дуже великий. Отакий. Як ви бачите, отакий. Отакий. Підлітаємо і. Ой, у нас голем. Ге-ге. Ой.
От тепер йдемо екскурсію додому.
Ну, от перейдемо екскурсію додому. Хочеш їсти? Не хочу.
Йому спочатку косточку треба дати.
Він взагалі приручний.
М?
Він приручений.
Ні. Йому ж косточку треба.
Вилазь сюди.
Щоб в нього був нашийник.
Ні, він приручний просто, у нього не видно нашийника.
Що сталося?
Що з ним сталося?
Куда? Наши колеса. Не спішите. Во, бач? Тільки що був.
Що?
Машинник. Во, бач?
Ага.
Він приручений.
Все, іди, іди.
Іду. Големи тут. Понимаешь.
У мене скоро зараз пам'ять кінчиться.
Розходимось. Все, все.
Та біжи скорше. Я тебе для чого вчив? Во, покажи, що у нас зверху домик.
Зараз покажу.
І конюшню покажеш.
Конечно, потім. Заходь. Ну, почнемо ми з кроватки.
Так.
<laughs> Бачите, собі така обична кроватка. Не королівська.
Поспи, поспи, поспи. Поспи. Поспи, поспи. Пес ще на неї настрибнув.
Клас. Зараз.
Офігеть.
Так. Ну ти вообще як король. Тут розвалився. Тут у нас.
Сундуки пусті.
На. І
Верстаки.
як ви замітили, то не дорожка простенька.
А світящі дорожче.
А да, все тяжко.
Подивись наверх. О, там такий. О, бачиш.
Ще. Бо навіть кажани там селилися. Це у нас піаніно таке.
Ми такий стільчик зробили.
Удобний.
Лівою. Ой, правою. <laughs>
Звісно, я не вмію в ньому грати. А, ці квіточки мене дуже прикалують. На смак вибирай.
На нюх.
На смак, я сказав.
На нюх. Ти що, квітки їш?
Попас їсть. Ну, це наш такий картиночний зал. Бррр.
Що таке?
Скелет. Це якісь фігні. Скелет. Бррр. Так, ми з песиком.
Вже 8 хвилин. 9. Дай вже скорше показує.
З песиком ми
Ну, тут пічки.
пічки. Такі. А! Зараз. Песики у нас сидять. Це наші тортики.
Так якби кухня.
Да. Маленька. Зараз. Ну, а це у нас холодильник.
Кнопочка. І вилітає їжа.
Пум. Ну, звісно, мені їжі не треба.
Так, давай. А тепер покажи, як ти на троні.
Зараз.
І ще присядь.
О, я сіла.
Все. Давай. Мені. Ну, як поняли, це песики. Всім пока.